Вітаю вас! В попередньому відео ми з вами вже познайомилися з героями обійманців та навчилися завдяки ним гратися та розслаблятися. Ми вже вміємо обійматися, як різні тваринки. Ми вміємо обійматися, як кити. Навчилися обійматися, як восьминіжки. Міцно, міцно. Ми вміємо обійматися, як мишки. Також ми навчилися обіймам кенгуру. Ми знаємо, як обіймаються мавпочки. Також ми навчилися обіймам рибок, поцілуночки. Молодці, дітки, які ви розумні! А сьогодні я вам пропоную познайомитися з новими героями обійманців, такими ж добрими і веселими. Завдяки ним ми навчимося новим зцілюючим обіймам. Ну що, дітки, готові? Починаємо знайомитися з героями. Перший нас іде слоники. Обійми слоників, доторки вушкам, доторкатися один до одного вушками. Далі йдуть обійми ведмедиків, міцні, міцні, трохи товкотливі обійми. Обіймайтесь, як ведмедики. Далі у нас обійми жирафів. Обіймуськи жирафів, доторки шийками голови на плечі один до одного. Доторкайтеся. Обійми котиків, торкання писочками і щічками. Носиками торкайтеся і щічками один до одного. Обійми метеликів, легкі-легкі доторкання віями чи долонями. Далі у нас обійми йдуть пташині, дитина під крилом, тобто дорослий бере свою дитину під крильце. Молодці! Познайомилися з новими героями, все опанували. Молодці, дітки! До побачення! До нових зустрічей! Обіймаю вас!